Друзі, сьогодні ввечері на головній сцені країни вже в четверту відбудеться національна музична премія Юна і до нас вітав генеральний продюсер та легендарний радіоведучий Паш Шилко. Доброго року. Доброго паш, паш, ну всім бачимо, яка зараз ситуація в країні, але тим не менш, премію юна 2015 не скасували. Розкажи, будь ласка, як будуть відображатися суспільні події в цьогорічні премії? Ну, якщо ти пам'ятаєш, що в минулому року... году теж. Очень была тяжелая ситуация, делать, не делать, и мы с миссией, что музыка объединяет, мы решили делать и поняли, что не зря это сделали, это было нужно и людям, и это нужно было и музыкантам, которые как-то вдохновились и стали творить, поняли, какая их, собственно, главная миссия, в любом случае, они должны дарить какую-то эмоцию и радость людям. В этом году мы решили сделать акцент на позитив, потому что на сто... ну, вот если прочитать все, все, все ленты во всех фейсбуках, во всех соцсетях, ну, настолько у людей чувствуется какая-то такая депрессия от всего, что происходит. Тяжело, реально просто тяжело уже стало. Поэтому мы хотим подарить какой-то максимальный позитив. Да, будет пару песен, которые будут нести социальный контекст, мы специально их подобрали. Одна з них это прем'єра, очень интересная, з очень хорошим сильним соціальним текстом, который собственно отражает, наверное, вот тот ворог емоцій, которые происходит у, у нас сейчас, у людей. Ну і давайте для того, щоб глядачі згадали, які ми були церемонії нагородження попередньої премії на 4 роки, як скажу на торічці премія, давайте подивимося, що було. группа 20-летия. Океан Эльзи! Дякую ему, друзья! В номинации лучшей исполнительницы. Let's go, Собственно, Паша, увидели церемонів граждані попередні юна. Скажи, будь ласка, ти же на тому, що буде більше позитиву цього року. Можливо, зменшиться або навпаки збільшиться кількість номінантів. З'являться нові номінанти, розкажи. Ну, номінанти как вже обычно зарані. Чим що будет отличаться? ну. А... Не знаю, но ну будем делать трибьют Скрябину, конечно. Сколько Скрябин. как, как без этого? Да, а с этой скря... мной, кто будет оспевать Кузьминская нас? Вы знаете, это был один из самых сложных моментов у нас в организации, потому что, ну, знаете, такой тонкий момент. Угу. А, и все мы, ну что тут говорить, все мы, кто особенно близок был с, с Кузьмой, пережили, это все очень тяжело. И общались, в результате мы пообщавшись и с родственниками, пообщавшись прежде всего, конечно же, и с музыкантами группы «Скрябин», потому что группа то осталась, да, mm -hmm. вот их мнение тоже было важно. Мы думали, пришли к одной мысли, что это должен быть человек, который был ему близок и по духу, и человек, которого действительно можно назвать большой буквы музыкантом. Поэтому мы приняли решение, обратились к нему, он с удовольствием согласился, поэтому для... It's... Это Олег Михалюта, более известный всем как Фагот. Фагот буде співати скряблі. Знаєш, хотілося, до речі, про це поговорити на офіційній сторінці Скрябіна. Мама Андрія Кузьменка на публікувала відкритий лист звернення. Вона казала про те, що гурт Скрябін має жити, але звичайно, трішки в іншому вигляді. І ось що вона написала: я ніколи не погоджу, щоб гурт існував з одним солістом. Це повинна бути група, два хлопці і Оля, Оля, це бакокалістка Кузьми. Не співати його пісні це забуття. Це неймовірно гірко для мене та для більшості з вас. І навіть про назву поговорили. Скрябін 2.0 підказали фанати. Хоча мама думала спочатку про назву Скрябін Продовження. Як ти ставишся до такої ідеї, щоб гур Скрябін існував з новими солістами і я співали? Я вважаю, що це обов'язково має бути. Ну, дивіться, яркий примір групи Queen. Меркурій пішов, ну як угу. ну, Queen без Меркурію? Ну в будь-якому випадку стільки було музики написано красивої. У Кузьми столько песен, которые народ знает наизусть. Какие у него слова? Он реально от Бога. И сколько мелодий. Но ну как можно так, чтобы теперь об этом забыть? Обязательно это должны петь. Но ну, может что-то и новое будет. Квины тоже что-то новое творили в добавлении. Но прежде всего это, конечно, вот та музыка. Поэтому нельзя забывать. И я думаю, что он там хочет, чтобы собирались, собирались стадионы, чтобы пели песни Скрябина и его вспоминали. И просто радовались замечательной музыке и талантливым словам. Легендарного кузьми мама на написала на сторінці. Дякую вам всім за добрі слова. Здоров'я вам пише і вашим діям. Люблю вас і обіймаю пані Кузьманко. Дякуємо дійсно чудові слова. Пам'ятаємо, згадуємо кузьму і дякуємо пасічку за те, що він до нас завітав. Генералік таємницю виримаш. нашим глядачам, що в нас є два запрошення на сьогоднішню премію. Юна, і ми їх звичайно розіграємо нашій сторінці у мережі. Фейсбук. паша. Ну будемо чекати на результати. все, все по чесному, аудитори все перевіряють. І найкраще дійсно сьогодні моє. Ну, все, все узнаем сегодня, так что приходите.